Вітаю, шановні! War in Ukraine is not over yet. Тому сьогодні ми поговоримо про фільм, який я побачила на українському фестивалі кіно в Альберті, в Канаді. І цей фільм дуже мене вразив, я його наполегливо рекомендую вам переглянути, хоча бюджет, мабуть, у нього не дуже великий, тим не менш, українці можуть знімати непогані комедії. Вона про космос, комедія з такими неоднозначними питаннями стосовно штучного інтелекту, тому що він там присутній. You Are The Universe називається фільм. Хочу одразу відзначити, що музика просто ж прекрасна. Включайте собі шазамчик, якщо ви не знаєте ці пісні, обов'язково. Стара українська класика. Просто неперевершена картинка, як подають космос, планетки, Сатурн з його кільцями, як там два цих орбітальні станції, корабель летять навколо, дуже гарно ви старалися. Вибухи, ці уламки, коли летять також. Вибухи на землі, дуже гарно все знято, я прям повірила. Люблю про космос кіно і класно, що це зняли укри. Один актор. Він просто 95% часу один у кадрі, так зіграти. Ну, типу, круто. Класна робота. Мені сподобалась тематика самотності у житті і взагалі фільм як алегорія того, що ми, як людинки, атомізовані, літаємо в цьому космосі, коротше, в цьому житті, типу, кожен сам на своїй орбіті, і нам допомагає, як в тому кіно, роботік, а наш телефончик. От. Дуже цікаво. Але найбільше мене зачепила тема життя на роботі там. Тобто лейтмотивом цього фільму, що просто чувак живе на роботі. І так сталося, що в нього більше немає бази, куди повернутися. І по факту тепер місце його роботи стає його життям. А подумайте і ви, скільки часу ви проводите на роботі за рік. Порахуйте. Третину життя ви спите, потім у вас дві третини ще залишаються. Одну третину ви на роботі, і одну третину ви самі для себе. Подумайте, скільки часу реально у вас займає робота, подумайте про свій work-life balance, workaholізм, наприклад.
Актуальна тема для всіх нас наразі. Почнемо з того, що чувак обманює начальство, і це характеризує його як людину не дуже щиру. <clears throat> Він у робочому аспекті трошечки надурив свого шефа і получає догану чи там щось таке від цього. І потім він так само надурив і комп'ютер. Коли комп'ютер послав його обслідувати корабель, а чувак збрехав йому, що там, коротше, не пиздець, а він сказав, все нормально. Також музичний супровід, класична музика і космос, знову незаконний прийомчик використала, але загалом класно. Навіть у трагізмі ситуації робот намагається підбадьорювати свого шкіряного чувака, за яким він доглядає, тому що це робота робота. Він наголошує на тому, що я маю тебе захищати. Він постійно весь фільм про це каже. Таке враження, що наче цей чувак хоче собі причинити страждання, біль, він хоче з цією дівчиною там тусуватися. Ну, коротше, він такий, а робот, як хороша його сторона, намагається, я тебе обережу, не надо нам туди летіть. Та взагалі це погана ідея. І навіть робот наважиться збрехати йому. Він прям цілий план придумав, як надурить пілота, коротше, цього чувака. Андрюху. Просто вигадує, блін, цілий план, щоб просто зберегти його життя. Бо він розуміє, що це, ну, політ в нікуди. І він як роботик намагається протягнути. Щось там він на початку фільму казав, 16 місяців у тебе, ми проживемо, їжі у нас на 16 місяців, а потім ти... Тобто робот уже знає, що він крякне. Ладно. Мені сподобалась фраза «Я не збираюсь помирати на голодний шлунок». У миті божевілля пілот набухується дезінфектора і танцює. Бо він розуміє, що він остання людина у всесвіті, і отак от він цей стрес переживає. Прикольно, що він вирішив розпакувати свій подарунок на днюху заздалегідь трошки. І книга, блін, там, добрий вечір, Робінзон Крузо, дуже вдало, блін. Також оці всі він проходить стадії там депресії, що він сам у всесвіті, він перестає прибирати, бо йому нема, на що прибирати? Я вже останню для себе мене це влаштовує. Ви думаєте, будь ласка, коли ви прибираєте? Ви прибираєте для себе чи коли хтось прийде, що побачить гості? Може, гостям насрать на ваш срач. І взагалі пофігу. На те, що вас насрали. Може, гості ще більший срач мають. Ну, це вже таке. Прикольно, що він завів радіо і став єдиним транслятором радіо, тому що у нього просто немає конкурентів. Тобто він почав ці сміливі кроки робити, коли він зрозумів, що немає конкурентів. Це якби я завела YouTube канал, коли вже всі удалили свій YouTube канал, все вже, інші люди не цікавляться. Це дуже нелогічно. Ну ладно, це прикольно, його це характеризує дуже сильно. У нього немає планів, у нього купа часу. І він каже, я можу сісти на шпагат чи полетіти по уламок землі. Тобто він таки фантазує собі приколи, наче, ну, типу, він житиме вічно. Біологічний цей Андрюха у вигляді помилки, яка просто вижила випадково. Андрюха зривається на комп'ютер, тому що йому немає на кого виплеснути своє горе. І він реально засмутився, коли він дізнався, що він не одна людина у всесвіті. Він втратив свою унікальність просто. Він так засмутився, бідолашка. Мав план тихо померти, а тепер придумують, треба якийсь подальший план дій, це ж вообще. Пластинки для нього – це спосіб потрогати музику. Подумайте над цим. Як ви трогаєте музику? Розкажіть, окрім того, що переключаєте на сенсорному екрані. Потім починається сценарій «Дама в біді». І коли Андрюха запропонував допомогу, ці подруги, з француженці, це був переломний момент, як на мене, що він сам запропонував допомогу. Бо так він такий, Андрюха віляка, він віляка, він це між краплями дощу проходить, я не помагатор. А тут хопа і все. Ой, комп'ютер його відмовляє. Андрюха сказав, що його життя нічого не варте, і він готовий ризикнути заради доброї справи наприкінці життя. Так прикольно, що він сказав, що його мама скульптором була, і він, як дитина, учився просто тим, що він споглядав. А тепер подумайте, ви як діти, що ви автоматично мимоходом вивчили від своїх батьків, що ваші батьки вміли робити, не так, що вони вас прям учили. А ви подумайте, чому ви можете навчити своїх дітей, якщо вони у вас є, або в майбутньому потенційних дітей, чужих дітей, не своїх, хоч якихось, автоматом. Просто дитина це бачитиме кожен день цю справу. І вона так научиться візуально. Спочатку ми споглядаємо, мавпуємо, як мавпи, а потім починаємо самі робити. І оце невимушеність цього процесу, що він навчився бути творчою людиною, просто тому що він бачив реальну творчу людину в своєму житті. Подумайте, скільки у вас позитивних прикладів в житті, і наповніть його успішними людьми хоча б трошечки. Віднайдіть у вашому оточенні місце для успішних в чомусь людей. Це прекрасна мотивашка.
Також дуже болісне питання смерті теми батьків Андрюхи, тому що він сказав, що вони придбали пластинку, яку не успіли послухати, і потім стався землетрус, і вони померли. І він тягне оцей надуманий тягар, що якщо він зробить те, що не зробили його батьки, то це вб'є його зв'язок з батьками назавжди. Подумайте, яка оця логіка травмованої дитини, яка пережила смерть батьків, таким способом це мати, як крістражик такий. І він цю пластинку ніколи не слухав до певного моменту у фільмі. Я не буду вам розказувати, дуже хочу, щоб ви подивилися це кіно. Воно таке і життєдайне, і трошечки філософське. Дуже вам раджу. You are the universe. Андрюха навмисно обманув комп'ютер, щоб той його пустив у подорож. І засмутився дуже, коли зізнався у коханні цій дівчині, а вона не відреагувала на його почуття так само, бо він сказав, я, походу, закохався чи щось таке, і чи я закохався, він дуже прямо це сказав. А вона почала там, це дуже мило, там казати такі речі, там тири-пири. Ну, а він хотів почути, і я також закохалась в тебе. Ну, так не буває. Це буває тільки в діснеївських фільмах. Ніколи не розраховуйте, що людина має такі ж самі почуття. Може, їй більше часу треба, може, вона вже це пройшла, і ви взагалі знецінили і подумали, та нафіг мені з тобою бути, взагалі, хто ти такий? Не розраховуйте на це. Те, що у вас відкрите серце, це тільки плюсик вам у карму. А інша людина спокійно може мати і інші почуття. Це нормально, ніхто нікому нічого не винен. Тому Андрюха просто в такій дитячій позиції, він очікував, що буде як у кіно, але не буде як у кіно. Ми в житті реальному, де війна, блін. Ладно. Прикольно ще також, що коли він почав її ліпити з пластиліну, він просто її, ну, вона якби описувала себе, а він ліпив. Чи з чого там, з пластиліном, по-моєму, так. І це така алегорія, що типу, він сам її собі зліпив з того, що було в його голові. Прикольно, типу, що ми самі собі ліпимо цих надуманих партнерів. Це було взагалі схоже на цю переписку Тіндера перший тиждень там, до вашого побачення, що просто ви листуєтеся і тут хопа. Він такий, дай-ка я тебе зліплю, а можна тебе зліпити з пластиліна? Це дуже мило, що він спитав її дозволу і почав ліпити. Ой. Загалом, коли вона не відреагувала на його почуття, так як він очікував, він зробив її винною за своє рішення полетіти до неї вголос. І це було неправильно, тому що це було його рішення. Вона його легенько попросила з натяком, і він сам запропонував це. А потім він такий, ах, ти мене не кохаєш, а я стільки пролетів заради тебе.
Ні, блін, це твоє рішення, чувак. Сказав би, я не хочу летіти, і не летів би. Ладно. Момент вибачення, він довго збирався, став рішучим і придумав план. Ой. Навіть ціною свого життя він усе одно прямує до неї, а робот все одно його відмовляє і каже, не надо, ну не надо, ну я тебе прошу, Андрюха. І знову момент, коли все пропало, коли його кинув комп'ютер, цей штучний інтелект, блін, ця, короче, машина, блін. Ой. І Андрюха в цей момент вирішує, що треба закрити свій гештальт з батьками, тому що у нього просто він подолав стільки, блін, часу, кілометрів, сонячних років, і потім оказується, що його надурив комп'ютер, прикиньте. Причому не свій, а з іншої, блін, орбітальної станції. Офігеть, і він, мабуть, думає, я такий лохопед. Андрюха думає, він такий, ну, та що вже мені? Я вже стільки всього пролетів, уже навіть ядерне паливо закінчилося у нього. Все, труба. І він такий, хопа, включає пластинку, все, гештальт закрив. Через свою слабкість Андрюха віддав усе роботу, а робот його надурив. Довіряй, але перевіряй. Тому, будь ласка, оці всі скамери в інтернеті, аферіст з Тіндера, подивіться кіно. Не вірте, будь ласка, вони дурять вас на маркетплейсі, бабушка, я попав в аварію, це все з тої опери. Поговоріть зі своїми бабулями, дідулями, з батьками поговоріть. Зараз цих жуліків дофіга і більше. Офіси, как офіси, зрабзєї, там всі, всі жуліки. За кордоном китайці дзвонять постійно, дурять. Тому, будь ласка, будьте пильні, не дозволяйте нікому. Якщо це незнайомий номер, не беріть взагалі. Пішли до сраки, нікого не слухайте. Все, ваші гроші, гроші вашої сім'ї зберігайте, будь ласка, будьте пильні, не ведіться на розводки, на OLX там, заплатіть за пересилку. Ні, не довіряйте нікому. Ви там навіть якщо продаєте, якщо ви не купляєте, все одно нікому не довіряйте. Перевіряйте все, щоб це були реальні люди, профілі, дивіться, там, якщо нам на маркетплейсі вам пишуть, дивіться профіль цієї людини. Якщо він виглядає як несправжня людина, мало дописів у стрічці, не контактуйте, скажіть, sorry, я продав, все, збрешіть, не лізьте, вас надурять ще, ви потім будете себе хавати. Так що ви самі спасаєте себе як утопаючого. Рятуйте себе самі.
Прикольний, мені сподобався у фільмі сон про радіацію. Дуже гарно знято, що він наче біжить зі схилу у себе там на батьківщині, де він з Хмельниччини, по-моєму, це Андрюха. Тобто оцей сон навів його на ідею, що треба взяти радіоактивні відходи і полетіти на відходах до неї. І він ризикнув узяти їх. І ризикнув своїм життям. І оце як він летить на цих радіоактивних відходах у космосі до якоїсь взагалі непонятної подруги. Він у ній сумнівався, що це може взагалі робот, який його кинув. Ну потім він знову повірив, що це подруга. Ну це правда була подруга. Все, він кинув усю свою станцію, все своє життя, любиме крісло він кинув, він все кинув, пластинки, все, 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 щоб долетіти до її станції. Дуже раджу вам цей фільм. Не боріться, подивіться, це наше українське кіно. Так, там є французька мова, нічого страшного, ви можете знайти субтитри. Фільм такий нейтральний, він підійде, там немає ніяких жартів таких, навіть діти можуть його подивитись, але, типу, він трошечки філософський. Подумайте, будь ласка, над цим кіно. Всі ми трошечки Андрюхи. Тому на все добре, бережіть себе, свої капітали, свої сім'ї. Слава Україні! Побачимося наступного разу.